Слава Богу, дорога церква, сідайте, будь ласка, займайте свої місця. Якось хочеться, знаєте, в сьогоднішній день привітатися якимось таким привітанням для Духа Святого. Але я зауважив, що немає привітання, з Духом Святим, щоб було пов'язано. Ми кажемо «Слава Богу». Є в нас таке вітання. Слава Богу, ми воздаємо славу Отцю. Ми кажемо тут, особливо в нас на Заході, тут кажуть «Слава Ісусу Христу». Ми воздаємо славу Ісусу Христу. Про Духа Святого нема. Я пропоную, щоб ми хоча б сьогодні, в цей день, щоб ми привіталися. Я скажу «Слава Ісусу, слава Духу Святому». А ви скажете «Слава Йому навіки». Слава Святому Духу. Алілуя. Алілуя. Він достойний. Я пам'ятаю, на одному центрі, реабілітаційному центрі я був присутній. І там, дивлюся, служитель так іде, на зустріч йому йде, напевно, якийсь реабілітант. І цей служитель йому так каже: не впивайся вином. А той йому каже: але сповняйся духом. Ось, в них таке було цікаве привітання між собою. Добре, друзі, у нас сьогодні дійсно особливий день. Особливий він тим, що ми сьогодні по-особливому, ми сьогодні згадуємо, відзначаємо третю особу Святої Трійці, або третє лице Святої Трійці, або третю іпостась Святої Трійці, це є Духа Святого. І сьогодні ми будемо про нього говорити, проповідувати і також воздавати йому славу, друзі. Перше, що я хочу сказати, друзі, що Дух Святий, знаєте, є дуже така одна популярна єресь, одне таке лжевчення про те, що Дух Святий – це не є особистість. Дух Святий – це є певна якась енергія така Божа. Це просто як сила якась Божа, що він не є особистість, друзі. Тому от перша моя така думка, що Дух Святий – це не просто якась енергія чи якась безособова Божа сила, але це дійсно божественна особистість. Особистість, друзі. І ми маємо дуже багато різних доказів з Писання, які підтверджують нам всі характеристики особистості, які є в Духа Святого. Ось буквально дуже швидко я буду йти декілька із них. Наприклад, Дух Святий, він має свій інтелект. Інтелект може мати тільки особистість. Про нього пише апостол Павло, що він все досліджує, тобто Дух Божий, і знає Божі речі навіть. Потім в посланні до римлян апостол Павло говорить, що Дух Святий, він думає, він має таку властивість, як думати. Це також характерно тільки для особистості. Якщо ми прочитаємо, наприклад, Римлянам 8:27, там написано так: «А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа». Тобто Дух, він має свої думки. Дух Святий, він говорить.
Лука нам говорить дії святих апостолів, розказує нам такий епізод, дії 13:2. Каже, як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух. Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу. Дух Святий, Він говорить, Він промовляє, Він прорікає. Це також характеристика особистості. Дух Святий, Він навчає. Відомій своїй розмові разом з учнями в Євангелії від Івана, 14 розділ, 26 вірш, Христос каже: «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього». Тобто Дух Святий, як прийде, Він навчить вас усього. Дух Святий навчає. Він має свою волю також, що характерно тільки для особистості. Павло пише в Коринтян, коли він говорить про різні дарування, які також йдуть від Духа Святого в церкві, він каже так, 1 Коринтян 12:11. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Тобто в нього є бажання, в нього є певна воля своя, друзі. В Духа Святого є емоції. Відомий текст з послання до Ефесян, 4 розділ, 30 вірш. Послання до Ефесян 4:30, там написано так: «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». Не засмучуйте, його може засмутити, в нього є емоції, друзі. Тому ми бачимо просто, і можна цей перелік далі продовжувати. В ньому є всі характеристики особистості. Дух Святий – це не просто якась безособова сила, енергія якась, якась мудрість, ніби яка виходить від Бога. Але це є в повноті особистість. І це є в повноті Бог. Дух Святий, Він є рівносутнісний Бог разом з Отцем і Сином. Він є також Бог. Один із найвідоміших текстів, який підтверджує те, що Дух Святий, Він є Бог. Ми згадуємо дії святих апостолів, 5 розділ, пам'ятаєте цю історію з Ананією і Сапфірою. І промовив Петро там до них, це є 5 розділ з 3 вірша. Промовив Петро до них: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав? Щоб ти Духу Святому неправду сказав. І далі продовжує, ти не людям неправду сказав, але Богові. То Дух Святий називається конкретно Богом, друзі. Дух Святий, ми бачимо і в інших текстах, він стоїть в одному ряду і згадується рівно з іншими особами Святої Трійці, з Отцем і Сином. Дуже відома це є формула хрещення. Така так звана формула хрещення у великому дорученні Ісуса Христа перед своїм Вознесінням, коли Він дав велике доручення своїм апостолам, а в їх лиці і всій трійці, він сказав так. Це відомий текст Матфія 28:19. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дух Святий стоїть на одному ряду разом з Отцем і Сином. Він не може бути просто якась там енергія, тому що воно тоді втрачає всякий логічний сенс. Воно би звучало би тоді так, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і енергії якоїсь. Воно не має зовсім ніякого змісту, друзі. Коли ми згадуємо молитву апостольського благословення, так звана молитва апостольського благословення апостола Павла, 2 Коринтян 13:13. Пам'ятаєте цю молитву, яку ми кожного зібрання молимося? Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа. Знову Дух Святий, він стоїть на одному місці разом з Отцем і Сином, друзі. Апостол Іван в своєму першому листі, він каже так: троє свідкують на небі – Отець, Слово, тобто Син, і Святий Дух. І ці троє одно є. Ми бачимо знову, що Святий Дух, він порівнюється з Отцем і Сином. Отже, Дух Святий, він є рівносутнісний Бог, друзі. Хоча ми говоримо, що, знаєте, от така от є думка, що в часи Старого Заповіту найяскравіше виражена була присутність Бога Отця. Ми так і говоримо, що Старий Заповіт – це була ера Бога Отця. Коли приходить повнота часу, і через втілення Христос приходить на землю, наступає ніби ера Сина. Але після вже його Вознесіння і в день П'ятидесятниці, коли був вилитий Святий Дух на землю, наступає ніби ера Святого Духа. Є така думка, вона досить популярна серед богословів, вона і правильна, але і в той же самий час вона має певні такі недоліки. Тому що таке враження складається, що в Старому Заповіті був тільки Отець, Сина й Духа Святого не було, а сьогодні є тільки Дух Святий, а Син, Отець і не діє. Це неправда. Трійця, вона є єдина. Трійця, вона є єдина, і вони завжди діють разом. Завжди. І в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті, і до кінця аж до другого приходу Христа. Трійця діє разом, друзі. Ми можемо побачити це на багатьох прикладах. Від самого початку Біблії, коли ви відкриваєте Біблію, перші сторінки Біблії, перша книга, книга Буття, розказується про творіння, як все було створено, як був створений Всесвіт, як була створена людина. Ми бачимо там присутність і участь всієї Трійці. Ми бачимо, що Бог, на початку Бог творить небо і землю. Як Він його творить? Це небо і землю. Як Він творить Всесвіт? Через Слово. І сказав Бог, і сталося. Ми бачимо, є Отець, який творить, Він творить через Слово, а це є Слово, через яке все повстало, і ніщо, що не повстало, не повстало без нього, говорить апостол Іван. І це Слово потім стало тілом, і це є Син, але також написано і Дух Божий, він носився над поверхнею землі. Ми бачимо участь всієї Трійці.
Друзі, при описі творіння Бог в Дусі Святому творить через Сина, через Слово Своє. Ми можемо згадати, наприклад, навіть відкуплення. От коли ми говоримо про відкуплення, хто бере участь в нашому відкупленні, відкупленні наших душ, в тому спасінні нашому, тут бере участь вся Трійця. Отець, він як ініціатор цього плану спасіння, він придумує і дає, і він придумує оцей задум відкуплення. Син, він реалізовує, він добровільно підкоряється Отцю і здійснює його план через своє втілення, через страждання, через смерть і воскресіння. А Дух Святий, він завершує цей Божий план спасіння. Він зберігає відкуплених аж до повернення Христа. Він веде нас, ми ним запечатані, Він нас навчає, підкріпляє, потішає. Одним словом, Він нас зберігає аж до другого приходу, і Він завершує цей Божий план спасіння, друзі. Тому Трійця завжди діє разом. Чому Дух Святий був даний саме на День П'ятидесятниці? От чому злиття Святого Духа відбулося в День П'ятидесятниці? І що таке взагалі П'ятидесятниця? Було, ми вже читаємо це в Біблії, це було єврейське свято. Давайте ми трошечки вникнемо в цей такий історичний контекст трошки. Чому Дух Святий був даний саме на День П'ятидесятниці, друзі? Ну, по-перше, що злиття Святого Духа – це було виконання обітниці Божої і ще старозаповітніх пророцтв. Ще в Старому Заповіті злиття Святого Духа, воно було обіцяне. Найвідоміший текст – це книга пророка Йоїля. І буде в останні дні, говорить Бог, виллю від Духа мого на всяке тіло. Оце одне із самих відомих старозаповітніх пророцтв про злиття Святого Духа. І ми читаємо вже дії святих апостолів, відому проповідь Петра в Єрусалимі на День П'ятидесятниці. І те, що там відбувалося, просто коли зчинився великий шум, ніби як від бурі якоїсь, і коли вогняні язики були на апостолах, вони почали говорити іншими мовами, і всі дивувалися, не знали, що це відбувається. Петро встає тоді, і він виголошує проповідь і каже, це все, що ви бачите, вони не п'яні, тому що зараз хіба, каже, третя година. Ну, це якщо на нашу, це 9 годину ранку, навіть тоді алкоголіки теж вони пили тільки вечором. Це не такі, як наші алкоголіки, що вже з самого ранку, знаєте, вже вони біжать щось шукати. Ось, але і Петро каже, вони не п'яні. Просто, а що це відбувається? А це те, що говорив ще Йоїль. І Петро, він каже, засвідчує, що це, що сталося на День П'ятидесятниці в Єрусалимі, і є виконанням пророцтва Іоїля.
Друзі, що таке була П'ятидесятниця? Що це було за свято? Воно по-єврейськи називалося Шавуот, це свято. І це було одне із трьох великих таких паломницьких свят, тому що були три великі свята, коли кожен єврей чоловічої статі, де би він не був, він повинен був прийти в Єрусалим на поклоніння. Це була Пасха, це було свято Кущів або Сукот, і це була П'ятидесятниця або Шавуот. Ось. І це було одно із таких трьох великих паломницьких свят, і воно відзначалося на 50-й день після Пасхи. Що відбулося на 50-й день після того, як євреї вони вийшли з Єгипту, як Мойсей вивів їх з Єгипту? На 50-й день вони отримали на горі Сінай закон. Бог дав через Мойсея закон євреям на 50-й день. І з того моменту вони почали відзначати оцей день П'ятидесятниці як день дарування закону, Тори там, для євреїв, друзі. І тут є дуже глибокий символізм. Тому що злиття Святого Духа не просто так відбувається в день П'ятидесятниці, в день дарування закону. Воно стає символом, коли прийшов Дух Святий. Воно стає символом Нового Завіту. І замість закону, який раніше був написаний на камені, на каменях скрижалях Мойсея, тепер цей закон написаний у серцях людей через Духа Святого. Про це ще пророкував пророк Єремія. Дуже давно, за багато століть ще до Різдва Христового і до злиття Святого Духа, Єремія говорив, що наступлять дні, коли Господь складе новий заповіт. І це не буде такий заповіт, який Господь склав з євреями, який вони відкинули і поламали. Але ось це отой заповіт, що його по цих днях, говорить Господь, складу з домом Ізраїля. Каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони мені будуть народом. І тому не просто так злиття відбувається в день П'ятидесятниці, друзі, день дарування закону. Це приходить епоха наступлення нового закону, але закон, який тепер написаний в серці, бо Дух Святий тепер живе в нашому серці, друзі. Але Шавуот або П'ятидесятниця, тому що всі єврейські свята, вони ще збігалися з якимись сільськогосподарськими святами також. І П'ятидесятниця, на день П'ятидесятниці починався збір врожаю пшениці. Це було також свято жнив. В цей день починали збирати пшеницю. І коли Дух Святий, він виливається на цей день П'ятидесятниці, в духовному сенсі, В цей день відбулося злиття Духа Святого і був зібраний перший врожай отої Божої пшениці в Єрусалимі. Ми читаємо в кількості 3000, бо покаялися від проповіді Петра. В день П'ятидесятниці каються 3000 людей. Це є перший такий великий сноп тої пшениці, Божої пшениці. І це говорить про те, що наступила епоха жнив. Прийшла епоха жнив. Друзі. П'ятидесятниця також. Ми ще говоримо, що це є свято народження Церкви Христової. Так? Народилася Церква Христова. Це теж цікаве питання, воно таке серед богословів, воно не має такої однозначної якоїсь відповіді, коли саме була народжена церква. Коли саме була народжена церква. Більше схиляється, власне, що дійсно в день П'ятидесятниці. Ну, в мене є така одна цікава думка, я її запропоную, ми можемо прийняти, можемо ні. Ну, на мою думку, церква, вона була народжена на Голгофі, а вже явлена світові відкрито в день П'ятидесятниці. Чому я так думаю? Тому що можна побачити дуже багато паралелей. Наприклад, пам'ятаєте, якщо ми повернемося ще на самий початок, в Едемський сад, як Господь творить Єву для Адама. Написано, навів на нього глибокий сон, і з боку його він взяв ребро і створив йому Єву. Так? І коли ми тепер подивимося на Голгофу уважно, ми бачимо там певні духовні паралелі. Засипає Христос, тобто відбувається так якби його смерть. Йому пробивають бік. І коли був пробитий його бік, як символ його такої смерті і засвідчення, тут є оця от паралель з Адамом також. Як колись Бог приготував Єву для Адама, так тепер Бог приготував невісту для Христа, яка взята із його боку, друзі. Плюс ми читаємо про те, що витекла вода і кров. Це також символ народження. Тому що навіть якщо ми візьмемо фізичне народження, як відбувається фізичне народження дітей, там приймають участь вода і кров. І тут також ми бачимо на Голгофі ті два елементи. Вони нам говорять про певне якесь народження, щось там народилося. І апостол Павло в Дії святих апостолів, він так говорить, 20 розділ, 28 вірш. Настановляє служителів і каже, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Кров'ю він набув цю церкву. Але в день П'ятидесятниці церква, вона офіційно, вона була явлена для світу, вона була наділена силою і явлена, друзі, світові. Я би хотів би ще от коротко, останнє ще торкнутися, друзі, однієї з головних функцій Святого Духа. От що робить Святий Дух? У нього є дуже багато різних функцій, які він робить. Він відкриває нам, він навчає, він нагадує людям, він потішає і так далі. Но я хочу звернути увагу на те, що Дух Святий відкриває Христа. Оце його така одна із головних задач.
Христос сам говорив, що коли Він прийде, то Він прославить мене. Дух Святий, Він відкриває Христа в трьох таких аспектах. Дух Святий відкриває Христа віруючому, Дух Святий відкриває Христа у віруючому, і Дух Святий відкриває Христа через віруючих. Ось ці три такі от аспекти. Коротко дуже. Дух Святий відкриває Христа віруючому або взагалі людині, друзі. І це є момент спасіння. Ви знаєте, що неможливо отримати спасіння без Святого Духа. Це є Дух Святий, який відкриває тобі оце слово, яке дає тобі откровення, і ти починаєш розуміти, що Христос зробив заради тебе, що Він помер на Голгофському хресті, що своєю кров'ю Він заплатив за твої гріхи і беззаконня. Ну це, друзі, щоб це откровення зрозуміти, це тільки Дух Святий може відкрити. І тому Він напряму, Він залучений в процес спасіння людині. Пам'ятаєте відомий текст з 1 Коринтян, 2 розділ, 9 вірш? Ми цей текст, як правило, ми його завжди, от, ну, скільки я пам'ятаю, ми його завжди застосовували по відношенню до небес. Чого не бачило око, чого не чуло вухо, чого не приходило на серце людині, те Бог відкрив Духом Своїм. І ми ніби говоримо, що от Господь приготував нам небеса, що там буде, око не бачило, вухо не чуло. І десь воно так і є. Тут абсолютно правда. Але якщо ми все-таки дивимося в другий розділ послання до Коринтян, якщо ми подивимося в контекст, там мова йде про Євангелія. Мова йде про Євангелія, про цю благу дивовижну звістку, що прийшов Син Божий, втілився і помер за нас. Це око не бачило, вухо не чуло і на розум нікому не приходило це. Оце є Євангелія. І апостол Павло каже, що Бог нам відкрив це Духом Своїм. Тільки Дух Святий тобі може відкрити це. І коли ти приймаєш це откровення, приходить момент спасіння. Приходить момент спасіння. Ось чому, друзі, написано, що богозневага на Отця, на Сина проститься, але на Духа Святого не проститься богозневага. Чому? Тому що Дух Святий – це той, хто тягне тебе до Отця. Це той, хто відкриває тобі Євангелія. І якщо ти його зневажаєш, якщо ти його відкидаєш, тобі не може проститися цього. Ти просто не можеш отримати спасіння, друзі. Тому Дух Святий відкриває Христа віруючому. Другий аспект – Дух Святий відкриває Христа у віруючому. Що це означає? Друзі, наша задача, от сенс нашого життя після покаяння полягає в тому, щоб образ Христа він відбився в нас. Апостол Павло про це буде говорити в посланні до Галатів. Він каже: дітки мої, я знову для вас терплю муки по роду, поки образ Христа не відіб'ється в вас. Що це таке образ Христа, який має відбитися в нас, друзі? Образ Христа – це є характер Ісуса. Характер Христа, який має в нас виховатися, який має в нас відобразитися.
На жаль, друзі, з покаянням, коли відбувається наше покаяння, ну, ми не отримуємо відразу оцей такий христоподібний характер. Та? Ми розуміємо, характер – це те, що залишається з нами, і ми десь ще повинні працювати над ним. І це такий процес довжиною, напевно, в життя. І це дуже складно насправді. Та? Хто пробував змінитися коли-небудь? Ми знаємо, наскільки це важко. Хто пробував змінити свій характер? Ви пробували стати більш добрішими, ви пробували стати більш щедрішими. Друзі, і ми зразу відчуваємо, наскільки це важко. Та? Та нам важко деколи навіть пару кілограм лишніх, скинути. Да? Ми навіть це не можемо деколи зробити. Ну, деколи набрати, так. Пам'ятаю, один брат каже, немає нічого важчого, ніж стати трохи легшим. Знаєте? Немає нічого важчого, ніж стати трохи легшим. Ми навіть того не можемо зробити, друзі. Коли ми говоримо про свій характер, чи ми можемо змінитися самі? Так, сьогодні багато говорять різних світських там гуру, говорять там про розвиток особистості, практикують різні психологічні тренінги там і так далі. Але нічого не виходить. Нічого абсолютно не виходить. Єремія, колись він задає таке риторичне питання. Він каже, може ефіоплянин або темношкірий відмінити колір своєї шкіри, або пантера плями свої. Може змінити. Так і ви не можете змінитися самі, тому що природа ваша зла. І Біблія говорить нам, що ми є зіпсуті гріхом, що наша природа, вона впавша. Людина в духовному і в моральному плані, вона зіпсута повністю, поламалося щось. Ми народжуємося вже цією гріховною зіпсутою природою. Друзі, і християнином або дитиною Божою неможливо стати шляхом покращення своєї зіпсутої природи. Ми не міняємо свою гріховну зіпсуту природу, її неможливо змінити. Так, ми з нею будемо протягом всього життя. Но що відбувається? Ми, друзі, отримаємо нову природу, яка здатна перемагати, яка здатна долати оті гріховні імпульси падшої оцієї натури нашої, друзі. Тому ото, що робить Дух Святий, друзі, Він нас змінює. Змінитися можна тільки через Святого Духа. Тільки Він міняє наш характер. Один із моїх улюблених текстів, записаний в першій книзі Самуїла, 10 розділ, 6 вірш. 1 Самуїла 10:6. Це відповідь моя на питання тим, хто каже, як змінитися, як стати іншою людиною мені. І там написано так: і злине на тебе Дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. Ти станеш іншою людиною тільки тоді, коли на тебе прийде Дух Святий, друзі. І це то, що дійсно здатно нас змінити. От знаєте, от апостол Павло, він також говорить один дуже цікавий текст. От він пише до коринтян. Коринтянська церква, вона була дуже непроста. Напевно, зі всіх тих церков, які він відкрив, це була сама проблемна церква. Там було багато язичників, які прийшли, як ми кажемо, зі світу поприходили. І в них був цей грецький менталітет, вони були в великих пороках і гріхах. І ось він пише до них дуже важливий текст.
Давайте ми відкриємо 1 Коринтян 6:9. 1 Коринтян 6:9. Він каже так: хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства, не обманюйте себе, ні розпусники. Це він їх перераховує, коринтян. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки. Царство Божого не вспадкують вони. І далі він говорить так: і такими були дехто з вас. Ви такими були, але ви обмились, але освятились, але виправдались. Чим? Іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Оце те, що здатно змінити людину, перетворити з розпусника, з ідолянина, перелюбника, п'яниці, злоріки і хижака, перетворити його на дитину Божу, друзі. Це може зробити тільки Святий Дух. І слава йому за це. І то, що ми є сьогодні, і то, ким ми були раніше, це тільки завдяки Святому Духу. І останнє, друзі, Дух Святий, Він відкриває Христа через віруючих. Він відкриває Христа віруючому, Він відкриває Христа у віруючому, а тепер Він відкриває Христа через віруючих. Це є третій крок. І ми бачимо, друзі, оцей от момент, що коли відбулася П'ятидесятниця, ми бачимо тут таку особливість, що Дух Святий і злиття Святого Духа, одна з головних цілей, це було то, щоб наділити церкву силою, в даному тоді випадку апостолів, і взагалі церкву в їх лиці силою для звершення місії, для звершення зовнішньої місії, проповіді Євангелія. Ми бачимо, що до злиття Святого Духа, де знаходяться учні? Де вони знаходилися в той момент? Вони були закриті в горниці і замкнені, закриті, ізольовані від цього світу. Але після сходження на них Святого Духа вони виходять назовні. І Петро відкрито вже виголошує проповідь. І це говорить про те, що Дух Святий, він завжди, друзі, пов'язаний із зовнішньою місією. Якщо є Дух Святий на церкві, церква ніколи не буде закрита. Вона ніколи не буде ізольована. Ви знаєте, що по типу є два види церков. Є закриті церкви, такі соціально ізольовані церкви. А є відкриті, є соціально орієнтовані на місію, на досягнення людей зовні. Або кажуть так, що є по типу є в церквах проповідують дві типи Євангелія. Є Євангелія евакуації. Проповідують. Що це за Євангелія евакуації? Ну, зміст її приблизно такі, друзі. Ми вже спаслися, наші чемодани вже зібрані, ми відправляємося на небо, білети у нас вже є. Що відбувається в тому світі, нас абсолютно не обходить. Ось. Воно все і так тут згорить, тут все лежить у злі і так далі, і так далі. Немає змісту взагалі займатися, там, я не знаю, якимись ділами милосердя, якоюсь соціальною роботою. Немає змісту. Пам'ятаю, навіть з одною сестрою говорив, вона була проти всяких там служінь, там людям і так далі.
А я кажу, а чому? Послухайте її богослов'я, яка теологія в неї просто от була в голові. Вона каже, ну, відповідно до Біблії, Христос прийде на землю тоді, коли тут на землі буде повна катастрофа, коли буде все дуже-дуже печально тут. А ви своїми тими ділами милосердя, своєю соціальною роботою, ви мішаєте Христу прийти просто. Ви відтерміновуєте його прихід. Розумієте? Це цікава наука така. Але розумію просто, яке отут вчення в нас в голові, так ми, в принципі, і живемо. І є Євангеліє евакуації. Все, ми евакуюємося звідси. Но є другий тип Євангелія, це Євангеліє захвату. Це Євангеліє, яке проповідується, коли ми повинні досягати людей в цьому світі, спасати їх в цьому світі, людей. Захвачувати просто для Бога якомога більше душ, для Царства Божого якомога більше, скажімо так, територій. І оце те, що робить Святий Дух. Він завжди кличе на місію. Він завжди виводить учнів із закритої горниці, ізольованої такої спільноти. Він їх виводить назовні, спасати світ. І ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і що? І моїми свідками ви станете. В Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до самого краю землі, друзі. Тому нехай Господь благословить нас, друзі. Ми дякуємо Господу за Святого Духа. Як вже сьогодні було наголошено братом Любомиром, П'ятидесятниця – це не просто історична подія в минулому. П'ятидесятниця – це є триваючий духовний процес, який триває і по сьогоднішній день триває. П'ятидесятниця продовжує діяти. Дух Святий діє. Дух Святий сьогодні продовжує спасати. Свідками, друзі, ми всі з вами. Ось Божа пшениця, ось цей врожай, який зібраний на П'ятидесятницю. Слава йому за це. Господу хай буде слава повіки. Амінь.